От у нас зараз відео транслюється, в принципі, яке Служба безпеки України нам багатьом мільйонам українців продемонструвала. Як вам підхід до знищення страт авіації ворога?
Ну, те, що він фантастичний, це одна справа. А друга – це те, що цією операцією відкрита нова сторінка в стратегії, в тактиці, в оперативному мистецтві ведення бойових дій.
Угу.
Це бойова дія, яка призвела до серйозних вражень російської авіації. Ми там дізнаємось більш точні цифри, тому що спочатку здається там, що ой-ой-ой, багато-багато, але не, не має значення, наскільки вона там буде зменшуватись або збільшуватись, вона свою справу зробила. І це і організаційно, і логістично це, ну, зрозуміло, непроста справа. І росіянам зараз нічого не залишається, крім того, щоб ганятися за фурами і шукати, де там був, була наша штаб-квартира. Але головне, це подія сталася, подія, після якої росіянам розповідати, що Україна капітулюйте, ну це якось буде звучати зовсім дивно, особливо зважаючи на те, що там намагаються зараз щось росіяни казати на перемовинах в Стамбулі. Подивимось, дуже, дуже, дуже неочікувано, для багатьох була неочікувана, в тому числі і для мене така подібна операція. Уявити собі, що там можна десь там в Іркутську зібрати в купу ці еф пі ві-дрони, перевести, домовитися, організувати, скоординувати дії по, ну, по, по стілької кількості аеродромів. Ну, фантастично, просто фантастично. Пропоную підписати пропозицію, щоб перше червня призначити Днем малюка. Ну, замість того, що перенесений День захисту дітей, призначити День малюка.
День возвеличення малюків. <laughs> Ну, не знаю, можна так сказати. Хоча, направду, я різні пропозиції також бачив в інтернеті, там про вдруге дати звання Героя України. <clears throat> Та, ну і направду, тут варто подякувати всім дотичним. Що найголовніше, Україна здійснила цю операцію без втрат з власного боку. Без втрат. <clears throat> Тому що от президент каже, всі вдома. Хто брав участь?
Це, це, це ж, ну, я ж кажу, це зовсім інший рівень ведення бойових дій. Зовсім інший. Інноваційний, технологічний, без втрат, креативний. Ну, тут багато можна там слов шукати, але коли я почув цю новину, я просто підскакував.
Да, да, та не, не тільки ви, слухайте, ну не тільки ви. Але, як і закликали представники влади вчора, і ми зазвичай це часто робимо, все одно, друзі, до сигналів повітряної тривоги треба ставитись уважно, попри все.
Тепер про борти і про цифри. тридцять чотири відсотки, сорок один борт. Зараз от пан Малюк, вже згадуваний нами з вами, пане Валерій, е, е, та пане Костянтине, бачите? Буває таке, багато ефірів, оце буває, перестрибуєш. А, вже зазначив, що в Р Ф уражено сорок один літак, А п'ятдесят серед них, Ту дев'яносто п'ять, Ту двадцять два М три, Ту сто шістдесят і так далі по списку. Що це? Яка це кількість? тридцять чотири відсотки.
Давайте так, є бухгалтерський облік, да? А є е, літаки, які стоять на крилі.
Угу.
Мене бухгалтерський облік, е, ну, перестав взагалі, там я на нього зважати увагу, після того, як подивився е, звіт Military Balance за двадцять другий рік. На початку двадцять другого року воно вийшло. Е, і там було близько ста двадцяти літаків стратегічної авіації Р Ф. Але розуміючи, скільки їх там взагалі реально, я зрозумів, що на цей бухгалтерський облік от бери там наполовину можеш розрізати, і це буде більш реально. А вже на протязі останніх цих трьох років уважно слідкував за переміщеннями ту дев'яносто п'ятих, ту двадцять других, ту сто шістдесятих, де вони, що вони, що ми вражали, що ми там пошкодили, скільки було взагалі цих А п'ятдесят у Росії. Ну, нас цікавлять не стільки А п'ятдесят, скільки А п'ятдесят У, тому що п'ятдесят – це, ну, зовсім вже металолом, вже стара рухлядь, а А п'ятдесят У було зроблено відповідно до контракту е- організації, яка е- робила ці всі розробки і збирала комплектуючі, їх там було сім штук.
Угу.
Чотири ми взагалі там вже вразили, да? Тому їх залишилося три. От дуже цікаво, коли повідомляють про збитий, знищений А п'ятдесят, це А п'ятдесят чи А п'ятдесят У, поки я ще це не розумію. Але це все одно, ну давайте пройдемося по іншим літакам. От переміщення ту дев'яносто п'ятих в європейській частині останнім часом більше вісімнадцяти літаків взагалі не було. Було повідомлення, це я там копався в форумах російських, там тих частин, які там десь поблизу Українки літають. Там на Українці ще залишалося близько пів ескадрилії. Тому вісімнадцять плюс шість, це, ну, кажуть, що про цифру двадцять чотири, ну, скажімо, тридцять. А якщо вражено було навіть сім ту дев'яносто п'ятих, то це дійсно тридцять відсотків. Да?
Угу.
Далі, якщо казати про ту двадцять два М три, то ну, коли було, там остання була у них катастрофа, коли падали пілоти і коли там рахували. То ГУР не рахував, тоді там цифра співпала, я так себе так сказав, молодець, не, не зовсім дурень, тому що наші цифри співпали. Я оцінюю зараз кількість Ту двадцять два М три, не, ну, не рахуючи це ураження, скажімо так, на ранок позавчора. Їх там було на рівні двадцять п'ять плюс-мінус дві машини. Якщо казати про Ту сто шістдесят, то там цифра більш надійна, більш точна. Там їх взагалі залишалося тринадцять машин на крилі і чотири, які були на модернізації, так званої, на заводі Горюнова в Казані. І е, цих літаків, ну, за, ну, получається, сімнадцять, но чотири вони виведені з ладу, вони там розібрані і щось намагаються з ними зробити вже три роки. Три з половиною роки вони цим займаються. Тому, коли там кажуть про цифри два мільярди, сім мільярдів, я не можу це оцінити, тому що літаки, вони безцінні. І тут ще питання, це рахували з урахуванням, вибачаю за тавтологію, ракет, які були оснащені ті ж самі Ту сто шістдесят, чи без них. Тому от з цифрами треба ще буде більш точніше розбиратися. Ну, я думаю, що кілька днів і все буде зрозуміло. Зараз Центр боротьби з дезінформацією повідомив про те, що, якщо не помиляюсь, тринадцять знищено, і, і десь половина такої кількості, десь ще сім суттєво уражено. Ну, тобто, якщо брати реальні цифри, то ми вийдемо на, на, ці, на ті ж саме там тридцять чотири відсотки, які Росія втратила. Не віднош... не сприймаючи цифру сорок один, тому що база Білая, там взагалі це основна база обслуговування Ту двадцять два М три. І там велике кладовище цих літаків. Це літаки, які підготовлені для канібалізму. Якщо навіть їх знищили, це теж добре, не буде, так, так, так би мовити, ресурсу для канібалів. Я в захваті, в захваті від цієї історії, від цієї атаки, і добре розумію, що дійсно ми вийшли на, на, на новий рівень. Це нова орбіта.
<clears throat> О, про інші операції ж ми також не дізнаємось. Хіба за півтора роки, там, за півроку, <clears throat> дивлячись, яка і який рівень складності, але направду це вражає дійсно. Але от якщо звертати увагу на кадри, як горіло, диміло і так далі, то що взагалі підлягає відновленню після такого?
Знаєте, двигунів нема на ту дев'яносто п'ять, ні на ту двадцять два, ні на ту сто шістдесят. Двигунів нема.
Угу.
Все, що вони роблять, <clears throat> це вони беруть, розбирають старі, щось там дістають, щось роблять дефектацію, ставлять на нові, запускають, проводять випробування. Ну, це вже, знаєте, таке Як кажуть, з лайна пулю не зліпиш. Тому те, що так от серйозно вражено, воно вже, ну, воно вже все. Те, що знищено, то це зрозуміло. Пам'ятаєте атаку шостого грудня двадцять другого року по аеродрому Енгельс? Ми там стрижами.
Угу.
Так от тоді показували там е, е, хвостову частину літака. Так от, е, той літак таки не відновили. А там було просто так, нібито такий, якби шрапнелью такий посічений, там що виривав, але його не відновили все.
Я зрозумів. Тобто це масштабно, м- практично нереально і важко.
Да, да. Тому е, нема вже тих спроможностей, нема вже того обладнання, яке можна це відновити, нема виробництва. Вони без, безцінні для Росії. сім мільярдів – це те, що Росія може пережити, я думаю. А от е, втрата цих літаків вони нічого не зможуть зробити. Е, в дві тисячі сьомому році Міністерство оборони підписало з компанією Туполєва, з ка бе Туполєва, який вже почив в Бозі, підписало контракт на розробку перспективного авіаційного комплексу дальньої авіації.
Так.
А, а потім вони, туполівці, сказали, що це було не ескізне проєктування, а це були науково е, НІОКР так званий, е, і, або зараз, як кажуть, ер енд ді. І тоді, якщо не помиляюсь, в дванадцятому році підписали новий контракт на вже ескізне проєктування. І в дев'ятнадцятому році, чи то в двадцять першому році, точно не пам'ятаю, було повідомлення, що вже навіть, навіть стапелі зроблено. Але е, ніде не з'явилося ніякої мультяшки, ніякого малюнка е, цього е, перспективного авіаційного комплексу «Посланник». Нічого не з'явилося. І е, по планам росіян, які вони там заявляли, вони збиралися до кінця двадцять п'ятого року, був підписаний контракт, і є підписаний контракт на виробництво чи то тридцяти, чи то п'ятдесяти цих посланників. Але <laughs> ми ж розуміємо, що не може бути така кількість літаків зроблена там з нічого. Якщо сьогодні нічого нема, то до кінця року нічого не з'явиться. Ну таке. Тому зараз цей удар по тріаді, тріади, воно вже, оцієї частини вже нема.
Там.
Залишились якісь боєголовки, залишились там якісь ракети Ярс, але це вже не ті спроможності, які були, тому що тріада, її потужність в тому, що все діє одночасно. Система раннього виявлення загоризонтного в Мордовії ми там суттєво пошкодили. Наскільки відомо, до цього часу там ще остаточний ремонт не не відновили. Враження станції Воронеж-М, які ми там робили там в двадцять третьому році, вони теж так просто не можуть бути відновлені. Тому не зрозуміло, що залишилося з тріади. Може, тому міністерство, не міністерство, а хто там у них подає, там було скликання Радбезу з питання ядерного стримування, росіяни подали. І наскільки я так розумію, ну, я цю новину почув вчора, може, вони одразу відреагували на цю атаку, кажучи нам, американці, дивіться, з цими росі... з цими українцями воювати не можна, вони там порушили нас ядерний паритет, давайте з цим, з цим щось робити, давайте, може, направляйте нам свої літаки, щоб у нас був паритет. Ну, не знаю, що вони там, яке безглуздя вони можуть придумати, але е, вони дуже здатні на подібні безглуздя.
На завершення, пам'ятаючи, коли ці літаки будувались, взагалі в яких руках, роках, з якою метою, <clears throat> ви ж не просто слово «тріада» вжили, та? А репутаційна складова, що про неї скажете, пане Костянтине?
Ну, це е, таке геополітичне падіння, я би, я би так сказав, тому що ті країни, які там щось сподівалися на російське озброєння, на російські системи, на системи захисту там С триста, С чотириста, там Шойгу кричав, що С п'ятсот вже є, а Путін натякав, що у нас скоро з'явиться і С вісімсот.
Угу.
Ну, тобто вісімсот кілометрів – це і виявлення, і ураження. Ну, <laughs> щось ми про це нічого не бачили. Ем, Тому, да, і, і які покупали там ті ж самі панцирі, там замовляли, це все зараз не має сенсу. Немає сенсу зараз взагалі питання пілотованої авіації, я би так сказав, тому що от Еф тридцять п'ять дуже дорогий, дуже серйозний літак з точки зору технологій, які вкладені в нього, інновацій. Це все якось втрачає сенс при таких операціях, які зробили хлопці з ес бе у. Ну,
Зрозумів вас, як підсумок нашої з вами розмови. <clears throat> Михайло Ткач в своєму телеграмі написав, мені вкрай це сподобалось. Мемів було дійсно багато. <clears throat> Фура нібито не літає, а крила має, а крила має. Ліна Костенко. <clears throat> Да, ну перефразували. Одним, одне слово замінити, та, а наскільки, в принципі, воно лягає в цю тему. Спасибі вам, Костянтине, дякую. До зустрічі на прямому, обов'язково, неодмінно, неодноразово.
дякую, на все добре.